А вы хотите быть пищевым субстратом? Я вот не хочу.
Мы здесь живем в ситуации, когда нам реально угрожают праворадикалы. Вот я хожу по улицах Киева, я точно планирую свой маршрут, понимаете?
Мы с вами отправимся в гости к очень интересному человеку. Заочно я его знаю давно по рассказам моего друга, который просто по-детски, захлебываясь от восторга, рассказывал о нем. Друга этого с нами уже больше года, к сожалению, нет.
Даже немножко прибухну. Поэтому сегодня праздничный алкострим. Бахнуть водочки. Обалдеть.
Вони обманюють, маніпулюють і сіють зраду та працюють на Кремль, але при цьому українці. Головна мета ворога – воювати проти нас ще і зсередини, в інформаційному просторі. І зробити це руками, на перший погляд, українських блогерів. Деякі вже давно за межами України, але хтось сидить в Україні і підіграє ворогу. А якась частина наших співгромадян ще й досі їх читає. Давайте розберемося, хто ці пропагандисти зсередини. Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Держитесь, конец близок. Просто перетерпите.
І на першому місці Тетяна МОНТЯН, прихильниця руського міра. Від початку повномасштабного вторгнення вона втекла до Р Ф. Там вона займається блогерською діяльністю, зокрема веде телеграм та ютуб-канали, де поширює прокремлівські наративи, фейки і пропаганду. Загальна аудиторія її каналів становить понад півмільйона користувачів.
Когда я валяюсь полуголая на кровати в египетском селе и набираю миллионные просмотры, это приговор. Это как вещество и антивещество. Они взаимно аннигилируются.
Громадянка України, чинний адвокат і блогерка, неодноразово висловлювалася і на підтримку країни-агресора. Вона поширює російську пропаганду, за що торік отримала підозру і тепер їй загрожує до десяти років за ґратами.
Приехала посмотреть, как тут живут колорады и сепаратисты.
Люди живут как в каменном веке просто вот неделями.
Номер два. Мар'ян Чава. Він називає себе правозахисником, адвокатом і блогером. Має ютуб-канал «Знай свої права» зі ста двадцятьма тисячами підписників, телеграм-канал та інші соцмережі. Зокрема, у ютубі ледь не кожне його відео – це приниження працівників Т Ц К.
Хочу сказати важливу річ. Верховна Рада У Р С Р, якої не існує на сьогоднішній день від сьомого травня дві тисячі двадцять другого року, не може прийняти жодних законів і не може продовжувати воєнний стан доти, доки їм заманеться.
Через одне з таких відео влітку дві тисячі двадцять третього С Б У затримала Чаву. Так званий блогер потрапив під приціл правоохоронців, коли нахамив працівникам територіального центру комплектування. Зняв це на відео і виклав у мережу. Якщо його провину доведуть у суді, йому доведеться відсидіти за ґратами від п'яти до восьми років. Справа ще досі триває.
Всі ми знаємо, що на протязі багатьох років Нам з вами нав'язували, прив'язували до нас ті чи інші терміни, статуси.
Єдине, що ще хочеться додати, це те, що Чава є прихильником теорії змов та виступає проти вакцин. Наприклад, на його думку, в Україні немає війни, не існують державні органи і органи місцевого самоврядування, а також немає поняття громадянин. Ось під номером три Володимир Грубник.
Вот тут партнеры, здесь все нормально. Самке Колорадо оторвала лапки. Ха-ха-ха. Населению просто врали годами. Мы же не будем отвечать на этот неудобный вопрос. Для нормального коммуниста всегда есть дело, что и где происходит. Мы хотим туда, на фронт, там все понятно. Это люди, которые абсолютно отвратительные мрази, которые готовы оправдать любую мерзость. Вы вообще за русских или как?
Ще у дві тисячі чотирнадцятому році його підозрювали у причетності до здійснення насильницьких дій в Криму та на сході країни. У дві тисячі п'ятнадцятому році Грубнику оголосили підозру в участі у терористичній організації, у скоєнні терористичного акту, зокрема вибуху в одеському офісі С Б У. За це ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Грубника було засуджено до восьми років.
По сути, то, что происходит сейчас на Украине, то, что начало происходить там еще с две тысячи четырнадцатого года, это самая настоящая гражданская война, которую развязала одна часть украинского, надо говорить как есть, украинского общества против другой ее части, которую она э, хотела сначала сломать через колено, навязать ей свое видение, а когда она это сделать не смогла э, теми инструментами, какие у нее были, то гражданское противостояние перешло в фазу гражданской войны.
Але вже у дві тисячі двадцятому році Грубник був звільнений з-під варти у ході обміну утриманими особами. Тому спокійно через рік він створив телеграм-канал «Призрак Новоросії», де закликав до збору грошей на підтримку військових Р Ф, транслював російські пропагандистські наративи та проводив активну антиукраїнську діяльність.
То есть это вторая половина августа две тысячи четырнадцатого года, то есть, кто не знает, это заход непосредственно частей армии Российской Федерации на территорию Донбасса и нейтрализация частей укра- укронацистской армии на тот момент.
Насчет этого, честно говоря, не в курсе. То есть в какой-то момент, ну, часть регулярной российской армии вошла?
Конечно.
Мы не начинали так называемую войну на Украине. Напротив, мы пытаемся ее закончить. Война-то была начата, вы знаете это гораздо лучше, чем кто-либо другой, не нами, а в две тысячи четырнадцатом году. Наши действия на Украине продиктованы только одним – положить конец той войне, которая была развязана Западом и их сателлитами на Украине против людей, живущих на Донбассе.
Они как бы рассчитывали, что вот сейчас мы дожмем ополчение. И тут в определенный момент заходит Российская Федерация, то есть которая, ну, контролирует эту ситуацию, в тылы заходит.
У дві тисячі двадцятому році Грубник у своєму інтерв'ю розповідав про укронацистський режим, громадянську війну в Україні. А вже у дві тисячі двадцять другому році долучився до діяльності руху О П С Б.
де разом з іншими засновниками російських радикальних національно-патріотичних каналів збирав допомогу для військових Ер Еф. І через це він знову отримав підозру. У дві тисячі двадцять третьому році Ес Бе У видала йому підозру за фактом пособництва державі-агресору. Номер чотири. В'ячеслав Піховшек, колишній працівник телеканалу NewsOne та фанат Медведчука. Напевно, тут відразу зрозуміло, яку риторику він підтримує і через що опинився у нашому списку.
Ніхто краще не розбирається, не розуміє і не може розкласти по поличкам формулу Штайнмаєра, як Віктор Володимирович Медведчук.
Якщо коротко, то саме він Революцію Гідності таврує державним переворотом, а Крим, каже він, від України нібито відійшов. Він стверджує, що сепаратисти на Донеччині і Луганщині воюють за батьківщину, а Україна їх демонізує. Називає справу проти Надії Савченко початковим демонтажем української державності. Також Піховшек агресивно виступає проти декомунізації, бреше про медичну реформу, називає ветеранів війни на Донбасі потенційними вбивцями, пророкує в разі отримання українською церквою автокефальної програми проти церкви Московського патріархату.
Я православний християнин, ви це знаєте, для мене це принципово. Що означає, що мені, ну, я не хочу брехати.
Він також систематично є і ретранслятором кремлівських темників в Україні та звеличуванням кума Путіна Віктора Медведчука.
Мета за влади – встановлення в країні медіадиктатури в гірших традиціях один плюс один.
Сейчас все соросята, естественно, так как вы сказали, банкуют по полной программе. Вырубают News One, вырубают ЗИК, вырубают канал сто двенадцать. Честно вам скажу, разделяю полностью ваши ощущения в отношении этих людей. Если бы сейчас там Детектор Медиа, там Зеркало недели, все остальные начали за нас заступаться или сказали ай-яй-яй, или там Радио Свобода, я бы сказал, пошли нафиг отсюда, мы вашей поддержкой брезгуем, гидуем українською мовою.
На п'ятому місці Владислав Антонов, блогер та засновник сайту де те пе київ крапка ю а. Він перейшов на бік ворогу в умовах воєнного стану та розповсюджував проросійську пропаганду. Антонов займався дискредитацією зе ес у. Він знімав провокативні відео під час руху військових колон на території столиці. У своїх стрімах ображав військових, а також намагався фіксувати їхні обличчя та номерні знаки автомобілів. А цей контент широко використовували кремлівські пропагандисти для підготовки замовних ефірів та фейкових новин щодо суспільно-політичної ситуації в Україні.
Антонов публічно ображав українських волонтерів і вимагав в них гроші за оприлюднення публікацій на підтримку сил оборони. Наразі триває слідство в цій справі.
Ще у липні дві тисячі двадцять першого року він обурив мережу дописом про Другу світову. Антонов повторив пропаганду з Росії про забуту історію та нових героїв. А у лютому дві тисячі двадцять першого року невідомі підпалили його авто.
Сейчас нельзя скрыть свою Личность, поэтому кто хочет, он всегда может найти.
Ну ви ж розумієте, що сьогодні вам спалили машину, а завтра можуть перерізати всю вашу сім'ю.
Проте справжню відплату за свої слова Антонов отримав у вересні дві тисячі двадцять другого року, коли ес бе у повідомило про підозру столичному блогеру, який знімав для РосЗМІ провокативні стріми із дискредитацією зе ес у. Номер шість – Сергій Лебедєв, який також відомий під псевдонімом Лохматий. У дві тисячі двадцять третьому році Сергію Лебедєву оголосили підозру у державній зраді та порушенні звичаїв війни. Слідство встановило, що Сергій Лебедєв працював на еф ес бе як позаштатний журналіст московського інформагентства РІА Новості. Встановлено, що за вказівкою російських спецслужб він займався формуванням інформаційної мережі у різних регіонах України. Блогер створив телеграм-канал із загальною аудиторією тридцять тисяч підписників. Також Лебедєв брав участь у підготовці замовних сюжетів із тимчасово окупованих районів України для російського телебачення. Ба більше, саме через нього загинули українці. Один з прихильників ер еф передав Лебедєву координати житлової багатоповерхівки у Миколаєві, по якій військові ер еф вдарили ракетами ес триста. Тоді загинуло сім цивільних жителів, у тому числі неповнолітня дитина. Інший інформатор надав блогеру локації військових частин на території регіону. Крім того, Лебедєв неодноразово брав участь у дискредитації вищого військово-політичного керівництва України у своїх матеріалах. Ось під номером сім Олексій Куракін. На початку липня дві тисячі дев'ятнадцятого року він активно піарив Медведчука у своїх блогах, щонайменше п'ятнадцять разів із двадцяти восьми постів, і у дві тисячі вісімнадцятому році двадцять чотири рази із сорока одного допису. Також Куракін вів блог на сайті кореспондент крапка нет, що належить олігарху Сергію Курченку, який утік до ер еф разом із Віктором Януковичем. З дві тисячі двадцятого року Куракін писав статті для пропагандистського російського сайту Newsfront, який зареєстрований в тимчасово окупованому Криму. Вже у дві тисячі двадцять другому році Куракін, коли перебував у Хмельницькому, неодноразово звідти поширював публікації, в яких ставив під сумнів існування української держави. Він займався дискредитацією зе ес у та поширював фейки про внутрішньополітичну ситуацію в Україні. І нарешті торік суд визнав Олексія Куракіна винним в державній зраді та призначив покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Того ж року його затримала ес бе у та оголосила підозру у державній зраді. Слідство встановило, що Куракін займався піаром медійного образу Віктора Медведчука як миротворця, якого ніби чують у Москві.
Это новое общественное политическое движение. Это движение, которое должно продемонстрировать, что Зеленский, интеллигентно выражаясь, не прав.
Номер вісім. Гліб Ляшенко, блогер і копірайтер, котрий в якийсь момент вирішив стати політичним експертом. В цьому статусі він почав фігурувати лише восени дві тисячі вісімнадцятого року, приблизно за півроку до президентських виборів. У своїх коментарях він регулярно піарив Медведчука, Рабіновича та їхню партію «За життя». Він вирішив звинуватити також і в російській агресії Україну. Восемь лет Россия просила и даже умоляла Украину изменить свой курс. Украина восемь лет отказывалась. И вот результат, писав пропагандист.
Я решил стать журналистом после первого Майдана, потому что я тогда еще в школе учился, ну, собственно, заканчивал школу, четвертый, пятый год.
Мгм. Мгм.
И э, жил я тогда в Запорожской области, город Энергодар. И на самом деле э, планировал э, по назиданию родителей быть переводчиком. Но вот вы знаете, э, в нашей стране произошли изменения фундаментальные, которые меня, ну, буквально взбесили.
Мгм.
В іншому дописі колаборант обурюється. Войну просто так никто не начинает. Для этого должны быть веские фундаментальные причины. Украинскому обществу о причинах нынешней войны не рассказывают. Ситуацию рисуют до боли просто. Маньяк Путин сошел с ума и решил убить миллионы украинцев. И все, других причин нет. Але так званих причин і сам Ляшенко не називає. Просто радить не воювати, а терміново домовлятися з Росією, бо нібито вихода нет. Хоча дивно, бо Збройні сили України щодня показують окупантам на вихід.
Своїми висловлюваннями і закликами зрадник умисно посягав на суверенітет нашої держави. Окрім того, займався дискредитацією держполітики та умисно нівелював події на сході України.
Між усією цією брехнею про гарантії безпеки від Росії та компроміси до найбільш обурливий допис чоловік опублікував двадцять шостого лютого. Каждый случайно погибший мирный житель, каждый убитый украинский солдат – персональная ответственность Зеленского. За відбілювання агресора Ляшенку світить персональна відповідальність. А також тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року йому оголосили підозру у державній зраді, яка передбачає покарання від десяти до п'ятнадцяти років тюрми.
Надо же себя скромно, наверное, вести, а они ведут себя очень нагло, э, гранаты взрывают. Но это все очень грустно на самом деле. Вот от таких волонтеров наше украинское общество нужно сейчас защищать.
Мгм.
Під номером дев'ять Максим Шигалієв, проросійський блогер, спортсмен та тренер. Він учасник пропагандистських заходів Р Ф проти України та брав участь у спробах легалізації окупації Криму російськими загарбниками.
Нельзя взять пушки больше нигде, нельзя взять дроны больше нигде. То есть изначально, то есть нормальное, здравое смысл.
а, как бы присутствуют в этой политике, они понимают, что Украина проигрывает. То есть это поражение просто можно отсрочить или ускорить.
На своєму ютуб-каналі та сторінці у Фейсбук він проводить активну антиукраїнську пропаганду, дискредитує українську владу та Зе Ес У. Зокрема, розповсюджує неправдиву інформацію про масове здавання в полон бійців Зе Ес У, нібито спростовує всі офіційні заяви української влади і затятий прихильник Російської Федерації. Також він має телеграм-канал, але любить давати інтерв'ю пропагандистським виданням, зокрема «Політнавігатор» та «Новорус.Інфо». Він втік до окупованого Криму, а тепер ще й фігурує у базі «Миротворець».
Несмотря на насильственную украинизацию и воздействие вот этого оружия массового поражения сознания, а, то есть количество русскоязычных остается достаточно большое.
І на останньому десятому місці Єгор Мисливець, проросійський блогер, який розповсюджує антиукраїнську пропаганду та фейки, розпалює ненависть до України та пропагує руський мір.
Сегодня шестнадцатое февраля, никакого вторжения Российской Федерации в Украину не было, потому что его и не должно было быть.
Россия не собирается нападать на Украину.
То есть вы понимаете, да, что во вторник Российская Федерация не планирует вторгаться в Украину.
Я, если честно, до сих пор не могу поверить в происходящее. Мне кажется, что это все страшный сон какой-то. В голове просто не укладывается, как все это могло произойти и почему это допустили вообще.
Він веде ютуб-канал, де розповсюджує фейки про українських військових і виправдовує агресію Росії, критикує українську владу і її західних партнерів. У травні дві тисячі двадцять другого року він почав активно розганяти фейк, що нібито Польща планує захопити західну територію України. Офіційно він не працевлаштований і податки також не платить. А ось за даними різних ЗМІ, за свою антиукраїнську діяльність він отримує немалі гроші.
Желаю всем мира и благополучия. Желаю вам мира и скорейшего окончания войны. Желаю всем мира и желаю вам мирного неба над головой.
До слова, Єгор Мисливець поки в списку блогерів-зрадників, які не отримали покарання за свої ворожі дії.
Давно не мешает Украине заглядывать в рот немцев и выполнять их приказы. И приветствовать нацизм в стране. Для чего притеснялись люди, запрещался русский язык, не выполнялись Минские соглашения? Видно, для того, чтобы сегодня перечислять те города, над которыми Украина потеряла контроль.
Проте тішить, що більшість блогерів-пропагандистів вже отримали підозру. Тепер залишилося дочекатися завершення справ та ув'язнення зрадників. Хоча, можливо, хтось закінчить як Кива або Стремоусов. А як гадаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.